Доброго дня, дітки! Доброго дня, здоров'я бажаю! Любі малята, запрошую вас у гру «Подорож». А про що ми будемо говорити, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитина, цих речей, як намистинок. Ними грають малюки, їх ховають залюбки. З ними радісно завжди. Це ж веселі. Так, молодці, це іграшки. Багато є іграшок в наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Дітки, іграшки виготовляють на фабриці, а потім ми їх купуємо у крамниці. Але так не завжди було. У далеку давнину, коли не було таких великих будинків, люди жили у таких сільських хатах. Уявіть собі, що в такій маленькій хатинці жила велика і дружня сім'я. Багато дітей. Старші гляділи менших. І таких іграшок, які зараз є у вас, у них не було. Не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. І їх малюкам робили самі батьки. Їх іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Дітки, а ви хочете дізнатися, з яких матеріалів виготовляли іграшки? Їх виготовляли з різних матеріалів. Ці іграшки вирізали з дерева і яскраво їх розфарбовували. Ці іграшки зліпили з глини, висушили їх в спеціальній печі і розмалювали.
Ці іграшки робили для дівчаток з тканини і ниток. Вони називаються ляльки-мотанки. А ці іграшки лялька, коник, сонечко зроблені з соломи. Ці народні іграшки зроблені з ниток. А ось які цікаві іграшки. Цей коник, пташка і козлик зроблені з сиру. А ці ляльки і бичок зроблені з листя кукурудзи. А ці іграшки зроблені з тіста. На свято Стрітення господарочка випікала жайворонків, а маленькі діти ними гралися і обмінювалися один з одним. А ці цікаві іграшки зроблені з трави. А ці чудові іграшки зроблені з кераміки. А тепер, дітки, пограємо з вами в гру, з чого виготовлені народні іграшки. Уважно розгляньте іграшку і називайте, з чого вона зроблена. Будьте уважні. Як ви гадаєте, з чого зроблений цей коник? Так, з дерева. А півник з чого зроблений? Вірно, з глини. Погляньте на цю красиву ляльку-мотанку. З чого вона зроблена? Так, вона зроблена з тканини. А ця пташка з чого зроблена? Вірно, з ниток. А коник з чого зроблений?
Так, із соломи. А ця лялька гарна з чого зроблена? Вірно, з листя кукурудзи. А цей козлик з чого зроблений? Так, із сиру. А ця іграшка з чого зроблена? Вірно, з трави. А пташечка з чого зроблена? Вірно, з тіста. Молодці, малята. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Обери народну іграшку». Розгляньте малюнок і визначте, яка ця іграшка – народна чи сучасна. Будьте уважні. Дітки, я думаю, ви всі гарно справилися з завданням. Ви всі молодці. Ось я вас і познайомила з українськими народними іграшками. Сподіваюся, що вам сподобалося. До побачення, малята! До нової зустрічі!